Вітаю вас на каналі Дивись та Готуй. Тут я буду ділитись з вами простими рецептами смачної домашньої їжі. Сьогодні пропоную приготувати смачну вечерю із того, що є в холодильнику. Для початку помиємо гречку, можна її перебрати. Заливаємо водичкою приблизно один до двох. Я зазвичай це роблю на глаз уже. Поки вариться гречка, поставили, ми приготуємо омлетик. Розбиваємо яєчка. Скільки є, можна одне, можна два. Якщо є більше, це буде смачніше і більше, більша вечеря вийде. Добавляємо трішки сольки, можна трішки перчику або часничку, хто що любить за смаком. Гарненько все перемішуємо. Перемішали. Далі додаємо трішки молочка. Я завжди на глаз це роблю, додала трішки скільки є або скільки не жалко. Багато не потрібно лити. Розігріли сковорідочку і все це туди виливаємо. Не потрібно ставити великий вогонь. Зазвичай на маленькому, там я на трієчку, на чотири ставлю. Залили, от така краса, закриваємо кришечкою. Все, нехай воно в нас доходить. В цей час робимо салатик. Беремо капусточку, у мене є така чудова штучка. От, гарненько все це нарізаємо. Можна ножиком, якщо немає такої. Також дрібнесенько, щоб вона не... Гарненько все ріжемо, ріжемо, нашинкували. Все, краса. Беремо морквинку. Також я на дрібненьку терочку все це натираю. Воно тоді більш... Якщо ви любите більш, більшу морковку, можете на більшу. Я люблю дрібненько, щоб все було. Тоді воно якось більш гармонійно все виглядає. Все натерли. А зараз є дуже смачна синя цибулька, вона прям солоденька. Ріжемо її півкільцями. Можна білу, але мені синя більше до вподоби, більш смакує. Порізали все гарнесенько. Також додаємо до нашого салатику все. Додаємо трішки солі. Є в мене смачненький яблучний уксус, чуть-чуть для смаку, щоб капусточка пустила сік. Олійки. Також трішки, не потрібно багато.
І все гарненько перемішуємо. Салатик простий, але, повірте, він дуже-дуже смачний і корисний, вітамінний. Ось і наша вечеря готова. Все просто і дуже смачно. Рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, буду дуже рада, це мотивує робити вам більше цікавого контенту, роби-, давати вам якісь цікаві рецепти.